Гуртом можна і всю Україну намалювати. Під таким гаслом стартував проект «Україна без білих плям». Щодня тисячі людей користуються онлайн-картами, однак велика кількість населених пунктів представлені лише сірими багатокутниками.
Це дуже потужний і серйозний проект, направлений на соціальну, я вважаю, виправлення соціальної несправедливості, бо дійсно Україна зараз в електронних мапах – це частіше за все біля, біла пустеля, без об'єктів, без якихось інформаційних ознак і таке інше. Тобто це дуже складно.
Проект зацікавив компанію «Яндекс», яка нещодавно створила сервіс «Народна карта». Адже інформація про те, де можна отримати медичну допомогу, поїсти, скористатися громадським транспортом чи заправити автівку, може полегшити життя українцям, а тим паче іноземцям.
Человек может сам зайти на сервис, добавить туда свой дом, нарисовать улицу, нарисовать какие-то объекты, прорисовать дороги. Это называется народная карта. Впоследствии, после прохождения модерации, э, эти данные попадают на сервис большой карты, и ими уже могут пользоваться все украинцы.
Організатори залучили до проекту студентів Університету Україна та представників скаутських організацій. Співробітники народної карти ознайомили слухачів із картографічним сервісом компанії та показали, як наносити об'єкти на карту.
Ми прийшли сюди для того, щоб дізнатися більше про карти, тому що насправді дуже велика кількість молоді, вона зараз, ну, якщо треба кудись дібратися, вони завжди, ну, в більшості випадків вони користуються саме Яндекс-картами, і тому якби, якщо збільшувати кількість цих карт, то це якби, ну, це поширюється більше інформації, і тому якби це допомагає людям взагалі.
Щоб заохотити якнайбільше студентів, компанія «Яндекс» оголосила конкурс. Найактивніші народні картографи отримають грамоти та цінні подарунки.